Оперативники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань викрили корупційну діяльність начальника обласного управління Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм. Правоохоронці з'ясували, що посадовець систематично вимагав та отримував неправомірну вигоду від підприємців-рибалок. Посадовець налагодив схему отримання хабарів від підприємців, які займаються промисловим виловом риби на Бурштинському водосховищі. На цій акваторії діють обмеження щодо рибного промислу, а контроль за їх дотриманням входить до повноважень фігуранта. п'ятдесятидвохрічний мешканець Івано-Франківська щомісячно вимагав та отримав від підприємців понад десять тисяч гривень неправомірної вигоди. За ці кошти посадовець обіцяв не перешкоджати їхній господарській діяльності і не помічати нібито порушень, а відтак не складати акти та не притягувати їх до відповідальності. Оперативники карного розшуку задокументували декілька фактів отримання хабарів на загальну суму п'ятдесят тисяч гривень. сьомого січня правоохоронці задокументували черговий факт отримання неправомірної вигоди, а одразу ж після цього фігуранта затримали. Поліцейські провели санкціоновані обшуки в помешканні та за місцем роботи посадовця. Вилучено кошти, отримані ймовірно від корупційної діяльності, мобільний телефон, службову документацію та чорнові записи, які підтверджують протиправну діяльність фігуранта. Слідчі п'ятого слідчого відділу з дислокацією в місті Івано-Франківського територіального управління Д Б Р, розташованого у місті Львові, затримали фігуранта в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Посадовцю повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.